15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Почнемо із нових втрат української армії за останню добу. Загинули двоє військових і ще 20 отримали поранення. Усі вони потрапили у засідку терористів у станиці Луганській. Крім того, у результаті дій бойовиків без тепла і світла лишаються понад 20 населених пунктів сходу України.
Частково без електрики залишаються Авдіївка, Донецьк та Горлівка. У Луганській області пошкоджено підвідний газопровід і без газопостачання стоять населені пункти Чорнухине, Трьохізбенка, Кряківка та Сокільники.
Усю ніч і ранок у зоні АТО не вщухали обстріли. Бойовики 14 разів відкривали вогонь по українських військових. Під атаку потрапили Донецький аеропорт і понад 10 міст і сіл, зокрема Піски, Мар'їнка, Гірське, Майорськ, Орло, Іванівка і Щастя. У хід йшла переважно важка зброя.
Терористи з гранатометів обстріляли новий термінал Донецького аеропорту, а з озброєння танку – населений пункт Піски. Із зенітної установки було обстріляно Мар'їнку, а стрілецької зброї блокпост на перехресті доріг поблизу Гірського. Під мінометні обстріли потрапили околиці Майорська і Ленінського та двічі населеного пункту Кряківка. Бойовики з артилерійських систем вели вогонь по населеним пунктам Опитне, Горлово-Іванівка, Піски, Березове, а також околицях Сокольників і Щастя.
Територію України залишив російський гумконвой. Проте, чи усі вантажівки виїхали, невідомо. За даними ОБСЄ, через КПП Донецьк проїхали лише 62 вантажівки. У той же час в РНБО заявляли, що з Росії приїхали 120 вантажівок. Таку цифру називали і російському МНС. Нагадаю, українська сторона зазначає, Росія під виглядом гуманітарки постачає зброю і харчі терористам. На Закарпатті зійшли дві снігові лавини. Про це повідомили у ДСНС. Перша зійшла біля села Ділове Рахівського району і частково перекрила рух автошляху Мукачеве, Рогатин, Львів. Друга лавина вранці паралізувала рух між селами Тисалово та Широкий Луг Тячівського району. На цю годину дорожні служби сніг розчистили і рух авто повністю відновили. Угорщина поновила реверс газу до України. Про це повідомили в Укртрансгазі. На добу від західної сусідки будемо отримувати 2 мільйони 700 тисяч кубів палива. Нагадаю, наприкінці грудня Угорщина заявляла, що готова відновити реверс газу в Україну з 2015 року.
На Банковій триває засідання комісії, що має обрати директора антикорупційного бюро. Учасники сьогодні узгоджують текст оголошення про конкурс і вимоги до кандидатів і мають внести пропозиції щодо змін до закону про антикорупційне бюро. Президент наполягає, щоб бюро міг керувати іноземець. Як тільки зміни закону про бюро підготують, Порошенко обіцяє одразу внести їх до парламенту.
Я даю старт Національному антикорупційному бюро. Але найкращою візитівкою має стати його робота, результати, які повинні з'явитися, ну, я не маю жодного сумніву, що вже цього року. Був би дуже щасливий, щоб до річниці української незалежності антикорупційне бюро вже продемонструвало рішучі здобутки в боротьбі з корупцією.
У Криму будуть молитися за повернення туристів. Провести молебень просять представники курортної сфери. Помоляться кримчани одночасно в усіх соборах та церквах місцевої єпархії у день Водохреща. Крім того, хочуть пройти хресною ходою та освятити новий курортний сезон купанням у морі. Нагадаю, кількість туристів у Криму після окупації скоротилася майже удвічі у порівнянні з минулими роками. До подій за межами України. Троє людей загинули через пожежу у Південній Кореї. Ще 100 постраждали. Інцидент стався у житловій будівлі у провінції Кьонкідо. Пожежа почалася на автопарковці, яка розташована біля 10-поверхової будівлі. За останніми даними, зайнялася поштова скринька. Після цього вогонь перекинувся на саму будівлю та заблокував головний вхід. Людей з будівлі евакуювали через дах вертольотами. Жертвами вогню стали дві жінки і чоловік, семеро травмованих у критичному стані. Крім того, вогонь знищив 12 машин. Новими терактами погрожує Франції Аль-Каїда. Вимагають, як вони кажуть, перестати боротися з ісламом. Напередодні в країні завершилися одразу дві АТО. Під час операції трьох зловмисників убили. Однак правоохоронці почали полювання на їхніх спільників. Подробиці розкаже Марія Клюк.
Напередодні надвечір майже одночасно у Франції розпочалися дві антитерористичні операції. Вони тривали кілька хвилин. Під час штурму друкарні у місті Дамартен-Ангуель двох терористів, братів Куаші, знешкодили. Заручник, якого нібито утримували брати, насправді сховався у великій пакувальній коробці. З неї він спостерігав за всіма переміщеннями терористів та, використовуючи телефон, інформував поліцію аж до моменту штурму будівлі. Операція в магазині кошерних продуктів у районі Венсенських воріт також була нетривалою. Протягом хвилини було чути стрілянину та чотири вибухи гранат. Під час штурму двоє поліцейських отримали поранення. За даними французьких ЗМІ, не менше чотирьох заручників загинули. Зловмисника Амеді Кулібалі знешкодили.
У справі про теракти станом на ранок суботи затримано 16 осіб. Всі вони французи арабського походження, які так чи інакше були пов'язані з братами Куаші, вбитими в ході спецоперації.
Терористична організація «Аль-Каїда» вже пригрозила здійснити у Франції нові теракти. Напад на редакцію «Шарлі Ебдо» войовничі ісламісти назвали реакцією на образу пророка Мухаммеда. Поки представники Аль-Каїди не взяли на себе відповідальність за ці теракти. Натомість один з братів Куаші, Шериф, заявив, що він діяв за дорученням та за фінансової підтримки єменської філії Аль-Каїди. Він повідомив про це в інтерв'ю французькій медіакомпанії незадовго до того, як його застрелив поліцейський спецназ. Себе та спільників він назвав захисниками пророка. Ісламіст Амеді Кулібалі, який захопив заручників у єврейському супермаркеті, повідомив, що є членом джихадистського угруповання «Ісламська держава». Він також заявив, що його дії були скоординовані з бойовиками, котрі скоїли напад на Шарлі Ебдо.
Дехто у Франції не поважає пророка Мухаммеда, тож вірні Богу солдати показали, як треба себе поводити і де є межа свободи висловлювання.
У Франції триває триденна жалоба. У результаті терактів, скоєних у перші дні січня, загинули щонайменше 17 людей. Марія Клюк, ТVi.
І вже завтра європейські лідери, а також представники політичних рухів Франції зберуться на марш пам'яті жертв терористів. Участь в акції планують узяти німецький канцлер Ангела Меркель, прем'єри Британії Девід Кемерон, Іспанії Маріано Рахой, Італії Маттео Ренці, а також глави урядів Фінляндії і Польщі. У Париж прибудуть і лідери Євросоюзу Жан-Клод Юнкер, Мартін Шульц, Федеріка Могеріні і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Взяти участь у марші планує і президент України Петро Порошенко. Хвіст аеробуса компанії AirAsia таки підняли з місця авіакатастрофи. Уламки дістали з глибини 35 метрів. Наразі шукають чорні скриньки у хвостовій частині. Рятувальна операція триває вже 2 тижні. На сьогодні виявили тіла 48 загиблих у катастрофі. На борту аеробуса було 162 людини. Від раптових холодів потерпають Сполучені Штати. Замерзають Нью-Йорк, Пенсильванія і Делавер. Ще кілька днів тому у Вашингтоні було плюс 19, а менш ніж за добу показники впали нижче нуля і пішов сильний сніг. Крім того, через високу вологість та вітри мороз відчувається особливо сильно. У Чикаго відкрили центр обігріву для безхатченків. Там їм пропонують випити чаю і переночувати.
服务人员送过来的。
У нові домівки сьогодні потрапили мешканці зоопарку у Києві. У Міжнародний день національних парків гостям звіринцю показали, як земноводних із Червоної книги рятують від вимирання. І у такий спосіб відновлюють природний екобаланс. Навесні до життя в дикій природі будуть готовими саламандри і тритони, виведені у цьому зоопарку. На волі вони житимуть в українських національних парках та у заповідниках.
12 особин саламандри і 7 особин тритона Кареліна. Представники цих двох видів ми будемо випускати в природні умови на території України. У нас ще в планах 4 види тритони, які занесені в Червону книгу України, а також інші види.
Они поедают различных насекомых. И когда их погибнет там 10, 20, 100 видов лягушек, то тогда мы это ощутим и поймем. Они сдерживают рост, допустим, этих насекомых, да, то мы можем через какое-то время ощутить какие-то пандемии, просто развитие определенных насекомых, которые разовьются и будут жить уже у нас, и мы будем думать, откуда они взялись и почему раньше такого не было.
Новорічні пригоди у Віртуляндії, Баба Яга проти і казкове шоу на льоду. У Києві розпал сезону вистав для дітей. На сцені герої казок, вражаючі спецефекти і унікальні костюми. Що і де можна побачити, розкаже Анна Приходько.
Дворічна Ліза на ялинку йде вперше. До свята підготувалася завчасно. Разом з бабусею вивчила новорічний віршик.
Мишка по лесу идет, сиськи собирает, по лесу идет, сиськи собирает, песенки поет.
Таких, як Ліза, дітей, які прийшли на новорічну ялинку, сотні. Серед них діти-переселенці. Усі в очікуванні новорічних пригод у Віртуляндії. Саме так називається шоу, яке цьогоріч маленьким глядачам показує Жовтневий палац. Перша вистава благодійна, опісля квитки від 50 до 200 гривень.
Ось вам! Ну ось ти бачив. Андрію, ти знову в комп'ютері.
Мамо, ну я щойно сів.
Це історія звичайного хлопчика Андрійка. Він увесь час проводить за комп'ютером, не займається спортом та не гуляє з собакою. І тут трапляється несподіванка. Віртуальну країну захоплюють монстри. Аби її визволити, хлопчик разом з друзями опиняється по той бік екрану.
Тепер я ваша повелителька, неперевершена монстрелла!
Сюжет спектаклю наближений до реальності, розповідає режисер-постановник, адже стосується актуальних нині подій.
Это от начала до конца украинский продукт с патриотическим подтекстом, потому что, конечно же, эту страну освобождает замечательное украинское войско, которое приходит на помощь мальчику. Роли играют киевские актеры, известные актеры, работающие в театрах.
А у столичному цирку править балом Баба Яга. Цей казковий персонаж зачаровує Діда Мороза і Снігурку та намагається зіпсувати малечі свято.
Аби усю виставу літати під куполами цирку, образ Баби Яги Максим готував декілька місяців. Для цього навчився навіть акробатичним трюкам. Артист запевняє, його персонажа боятися не варто.
Смотрите, это будет удивление. Детки, которые сильно боятся. О! Вот такой я на самом деле. Вот такая Баба-Яга, совсем не страшная.
У національному цирку кажуть, персонажів та костюми підбирали ще з вересня. Окремі наряди шили спеціально для цього шоу.
У каждой балерины, да, у нас балет Национального цирка Украины, у каждой балерины головной убор сделан, у кого-то голова крокодила, у кого-то голова жирафа.
Унікальні костюми шили і для новорічного шоу «Попелюшка. Чарівний мюзикл на льоду». В улюбленій усіма казці поєдналися театр, хореографія та фігурне катання, доповнення декорації. Їх із Чехії везли 7 вантажних машин. Перший мюзикл поставлений у Чехії в 2011 році. Автор дійства – відомий чеський сценарист і режисер Генрі Симек. Це вже третє його шоу. Перед цим були мюзикли «На льоду», «Морозко» та «Ромео і Джульєта». У «Попелюшці», як і в попередніх, сучасні сценічні технології та спецефекти.
Есть тоже экран, LED-экран 16 метров большой, который дополняет эту сказку, там есть фильм, который специально сделан для сказки. Вся музыка, 2 часа вообще авторской музыки новой и всех текстов песни.
Після новорічних свят шоу на льоду покажуть в Китаї. Сценаристи вже працюють над перекладом. А ще наголошують, у мюзикла, як і в інших казках світу, добро перемагає зло. І це найголовніше. Анна Приходько, Віталій Колот, Зорян Бень, ТVi.
Масова зимова рибалка у Південній Кореї. Там не злякались морозу більше 150 тисяч людей. Найкращим уловом вважається форель. Місцеві переконують, вона має неперевершений і навіть трохи солодкуватий смак. А ті, хто не має терпіння, щоби сидіти з вудкою, можуть зловити собі рибку голими руками. Щороку на фестиваль рибний приїжджають близько мільйона людей. Усі вони полюють на форель, яка може жити у воді при температурі мінус 20.
나란히 서. 그렇죠. 저를 보고 나란히 서. 쫙, 빨리 낮춰, 춤춰. 아하. 입에 다물고. 베스트 포즈, 베스트 포즈. 그렇죠. 요 노란 토들이 바깥에서, 바깥쪽에서, 예, 아이들.
Поки що все. Більше інформації буде вже о 6 вечора. Дякую, що дивитесь.